Привіт! Ми зайшли в китайський великий торговий центр. Ідемо по центральній галереї, з двох сторін магазини. І звідти, і звідти. Дуже красочне все. Багато сувенірів, яких хочете. На ціни, звичайно, дуже високі. Ось такі яскраві вази, подарункові, ось такі підставки під вази. Он з лівої сторони ці підставки, видно, дорогі дуже. Он з правої сторони, дивіться, яка червона ваза гарна. І взагалі там, таке зайти туди, це дуже всього багато. Тепер ось такі квітки теж гарні, яскраві, дуже вони прикрасили б. Їхні статуеточки, позолочені такі всі. Ось лошадь за 300 доларів, щось ніхто її не купив. Вже 2 неділі пройшло. А ми зайшли в центр, купили кусочок качки і одне вухо свиняче. Я думала, китайці вуха не їдять, а оказується, вони їдять. От, хай не їдять на здоров'я. Вони їх самі роблять, самі вирощують, хай їдять. І ви будете в цих краях, теж зайдіть, спробуйте, дуже гарно, дуже гарно вони готують. А це свинячі ребра, дивіться, які.